Євангелія від Йоанна, розділ десятий. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я – двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці і не слухали їх. Я – двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки на те, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, та й з понадостатком мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
Тож знову точилася суперечка між юдеями із-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Була зима. Ісус проходжувався у храмі, у Соломоновим ганку. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки ж нас отак ти триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мого голосу слухаються, і я їх знаю. Вони за мною йдуть, і я їм даю життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон, отже, богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання ж годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, ви говорите: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.
І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: Йоанн не вчинив ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина. І увірували там у нього численні. Перше послання до Коринтян, розділ другий. Та я, коли прийшов до вас, брати, не прийшов звіщати вам свідоцтво Боже високомовними словами, чи то мудрістю. Ні, я вирішив не знати нічого іншого між вами, як тільки Ісуса Христа, і то розіп'ятого. Я був у вас немічним, лякливим, увесь тремтів, та й слово ж моє і проповідь моя були не в переконливих словах мудрості, а в доказі духа та сили, щоб ваша віра була не в мудрості людській, а в силі Божій. Ми ж говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ані про мудрість князів цього віку, що загибають, але говоримо про мудрість Божу в тайні, закриту, що її Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо коли би спізнали, то не розп'яли б Господа слави. Але як написано: чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Нам же Бог об'явив це Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто бо з людей знає, що в людині, як не дух людський, що у ній? Так само і того, що в Бозі, ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знати, що нам дароване від Бога. Про це ми і говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якої навчив Дух. Духовні речі духовними словами подаючи.
Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і не може вона його зрозуміти, воно бо духом оцінюється. Духовна ж людина судить усе, а її ніхто не судить. Хто бо спізнав розум Господній, щоб він його навчив? Ми ж маємо розум Христовий. Псалом сто чотирнадцятий. Алілуя! Коли Ізраїль вийшов із Єгипту, дім Якова з-поміж людей чужої мови, святинею його стала Юдея, Ізраїль – його царством. Море побачило те і кинулось тікати, Йордан назад повернувся. Гори, мов барани, скакали. Горби, немов ягнята. Що з тобою, море, що ти кинулось тікати, і з тобою, Йордане, що ти назад повернувся? З вами, о гори, що скачете, мов барани, а ви, горби, немов ягнята. Перед обличчям Господнім трясися, земле, перед обличчям Бога Якова, що скелю перетворює в озеро воднисте, а кремінь у водяні джерела. Книга Приповідок, розділ двадцять перший. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити.
Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою.
Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга Пророка Ісаї, розділ тридцять третій. Горе тобі, спустошнику, якого не спустошено, зраднику, з яким по зрадницькому не повелися. Коли скінчиш пустошити, то й тебе спустошать, і коли втомишся зраджувати, то й тебе зраджувати будуть. Господи, помилуй нас, ми на Тебе уповаємо. Будь нам раменом щоранку, нашим рятунком у час скрути. Коли твій голос грізно лунає, народи втікають. Коли встаєш, погани йдуть у розтіч і збирають вашу здобич, як сарана збирає, кидаються, як гусінь на неї. Вознесений Господь, бо Він живе високо, Він сповнює Сіон справедливістю та правом. Часів твоїх безпечність буде багатством, що спасає. Мудрість, знання і страх Господній буде його скарбом. Ось мужі їхні кричать назовні, а посли миру гірко плачуть. Дороги опустіли, немає подорожніх. Він зламав умову, зневажив свідків. Люди – ніщо у нього. Земля сумує, мліє, Ливан засоромлений в'яне, Шарон став як пустиня, Башан, Кармель гублять листя.
Тепер я встану, каже Господь, тепер я піднімусь, тепер я підведусь угору. Ви завагітніли сіном, породите солому. Мій подих – то вогонь, що пожере вас. Народи будуть, як вапно горюче, немов кущі тернові порубані, що їх на вогні палять. Слухайте ви, далекі, що я чиню, і ви, близькі, спізнайте мою силу. Злякалися грішники на Сіоні, страх огорнув безбожних. Хто з нас буде спроможний жити коло вогню, що пожирає? Хто з нас буде спроможний жити біля полум'я вічного? Той, хто по правді ходить і говорить прямодушно, хто цурається наживи із здирства, хто й руками не торкається підкупу, хто вуха затикає на слова криваві, хто заплющує очі, щоб не дивитися на лихо. Він на вишинах буде жити, скелі укріплені будуть його захистом. Хліба йому настачиться, води в нього не забракне. Царя в його красі побачать твої очі, узрять розлогу землю. Серце твоє про жах згадає. Де той, мовляв, що рахував? Де той, що важив? Де той, що лічив башти? Ти не побачиш більше зухвалого люду, люду глухої мови, що її годі зрозуміти, з язиком лепетливим, незбагненним. Глянь на Сіон, місто наших святих. Очі твої побачать Єрусалим, житло мирне, намет непорушний, кілки його не будуть вирвані повіки, ніяка з його поворозок не порветься. Бо там Господь для нас величний, замість рік, струмків широких, де не війде ніякий весловий човен, ані пишний корабель не пройде. Бо Господь – суддя наш, Господь – наш законодавець, Господь – цар наш, Він спасе нас. Линви твої послабли, щогол не тримають більше, не розпинають стягу. Тоді настане велике паювання лупу, навіть кульгаві будуть грабувати. Ніякий мешканець не скаже «Я хворий», і людям, що живуть там, відпустяться їхні гріхи.